Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас така унікальна рубрика колаборація з каналом Проствол від каналу «Кая Батеса» та телеграм-каналу Карабін здорової людини. Ми розпочинаємо цю рубрику спеціально для потенційних власників карабінів, майбутніх власників карабінів. А також вона може бути цікавою для діючих власників карабінів. Ми плануємо відзняти серію. Роликів про користування карабіном, а також про основні аспекти, з якими зіштовхнеться стрілець в процесі експлуатації карабіну. І сьогодні перший ролик буде включати в себе основні правила поводження зі зброєю, а також про те, що потрібно знати потенційному власнику перед покупкою карабіну. Взагалі, не дивлячись на те, досвідчений ви стрілець або стрілець початківець, я вам рекомендую використовувати чотири правила поводження зі зброєю, так називаємо кодекс стрільця, який допоможе вам уникнути більшості незрозумілих ситуацій на стрільбищі. Перше правило: я завжди поводжуся зі зброєю як зарядженою. І неважливо, заряджена вона чи ні, і знаєте про це ви чи ні. Я завжди поводжуся зі зброєю як зарядженого. Друге правило: я не наведу зброю туди, куди не збираюсь стріляти. Третє правило перед тим, як здійснити постріл. Я буду бачити, що перед мішенью та що за нею. Тим більше, якщо ми говоримо про карабіни досить потужного калібру на столі, у мене 223 калібр, а він має немалу дульну енергію, він може нашкодити в тому місці на траєкторії польоту кулі, там, де в вашому взору вже буде нічого недоступно. тому потрібно бути завжди уважним. І четверте правило: я не торкнувся спускового гачка, якщо не збираюся здійснити постріл. Це золоті правила, які допоможуть, повторюсь, уникнути вам практично усіх проблем, зв'язаних з безпечною поведінкою зі зброєю. Перед тим, як купити карабін, задайте свій наступне питання. Де, з ким, як часто ви будете стріляти? Скільки грошей ви готові потратити не тільки на сам карабін, а також на так звані супутні витрати? Тому що одна справа, коли ми говоримо про сам карабін, а друга інша справа, коли ми говоримо про той тюнінг, який необхідний для нормальної його експлуатації, я включаю туди і приціл, і ударно спусковий механізм, а також інші деталі, які роблять ваше життя більш простим. На столі переді мною класичний варіант гвинтівки ar 15, який прийшов до нас з Сполучених Штатів Америки і завоював популярність на сьогоднішній день більшу, чим автомат Калашникова. Цьому є ряд причин, і саме в цих причинах і криється той момент, який заставляє нас знімати цей ролик спеціально для нашого глядача, тому що при всій... Зрозумілості конструкції AR-15, вона може бути абсолютно протилежною по призначенню, не дивлячись на те, що це буде один і той самий виробник, і зовні вона буде схожа одна на одну, як дві краплі води. Перед тим як здійснити вибір, знову ж таки вертаючись до цього списку питань, ким з ким. Де і як часто я буду стріляти, ми подивимося на довжину та контур ствола. Для початківця я рекомендую не заморочуватися з цим параметром і купити просто середню довжину ствола 14,5 або 16 дюймів, в так називаємо government profile або ж комерційна така його варіація без проточки під м 203 чи без проточки під штикніж. І на цьому закрити питання. Справа в тому, що в залежності від довжини ствола, гвинтівка може мати різну довжину газової лінії, тобто оцієї трубки, яка зараз знаходиться під і це в подальшому у більш продвинутих стрільців може впливати на деякі параметри, там компенсації, віддачі, параметри роботи карабіну з різними типами набою. Знову ж таки, якщо це ваш перший карабін, не заморачуйтесь цим питанням. І якщо це буде карбайн або Мідлейт, в даному випадку у нас карбайн, Мідлей де дещо довше, обидва варіанти вас мають влаштувати. Отже, 16 дюймовий ствол і довжина лінії або карбайн. Або мідлей. Слідуючий параметр це довжина та тип приклада. Є різний діаметр самої труби приклада. Ми знову ж таки на цьому не робимо акцент. Ми пізніше про це поговоримо більш детально. Труби можуть мати або карбайн трубу, карабінний тип. Або райфл гвинтівочну. Вони відрізняються між собою, по-перше, вагою, об'ємом та розміром буфера віддачі, а також довжиною зворотні пружини та її жорсткістю. Конструктив самої ж гвинтівки, в принципі, у всіх однаковий. Знову ж таки, диявол криється в деталях. Тут є різні типи ударно спускових механізмів, різні матеріали виготовлення як самого болт-керіера, так і лічини затвору, але знову це не. Теми нашої передачі, ми поговоримо про це пізніше. Мій посил, основний посил у цьому відео, та наступний: купіть гвинтівку на ті гроші, які вам дозволяє ваша внутрішня жаба з урахуванням того, що до тисячі доларів придеться потратити на її тюнінг, тому що без нього вона не застріляє, хоча б навіть на набої. Якщо це буде бюджетний Diamondback за 38 тисяч гривень, це також гарний вибір. Але якщо можливість у вас є купити щось покраще, і ви при цьому не винесете всі гроші з вашої сім'ї, зробіть це. Якщо ми вже заговорили про більш дорогі варіанти, то я хочу зазначити, що американський ринок зброї, а саме американські зразки, у нас по більшій частині представлені в Україні, налаштовані таким чином, що ви не платите за бренд, а ви платите виключно за функціонал. Кожна гривня, яку ви вкладаєте у вашу майбутню ar 15 вона в нашому випадку виправдана. Чим дорожча гвинтівка, тим тим якісніше у неї буде затворна група, тим якісніше у неї буде ствол, тим якісніше у неї будуть деякі вузли, які при першому погляді виглядають однаково з бюджетною гвинтівкою. Це не значить, що ваш Diamondback або інші бюджетні представники мають згнити в сейфі просто тому, що вони стоять. Ні, просто ресурс деяких вузлів там буде менший. Але Знову ж таки, згадуючи про те, що це AR-15 і з настрілом наш скіл, наш рівень розуміння гвинтівки, контролю гвинтівки і так далі, і взагалі точки прикладання цієї гвинтівки буде зростати, у вас з'являться певні вимоги до неї, де ви зможете переналаштувати її під ваші задачі. Можливо, вам захочеться поставити сюди 20-дюймовий товстий контур ствола та райфл трубу, і отримати субминутну гвинтівку в 223-му калібрі, для того, щоб стріляти просто по бумазі, збираючи кубки менше 3 см діаметрів. Можливо. Або вам захочеться навпаки нав, на, на, накрутити сюди глушник і то вночі з ліхтарем, касці з активними наушниками, десь в групі програмістів, які стріляють по програмі спецназу вихідного дня. Все це залежить виключно від ваших побажань. І та, і та площина це вже точки прикладання, які будуть впливати на кінцеву конфігурацію ваших гвинтівки. Але в цілому, я думаю, мій, мій посил зрозумілий. Не вибирайте, купуйте. Зараз на цьому моменті ми робимо паузу. Я хочу зазначити, що у нас планується серія роликів, тому вас закликаю в першому пості, в першому під першим роликом, написати той перелік запитань, які ви хочете бачити у наших наступних серіях. І надіюсь, що до наступної серії ви вже таки купите свою першу арку і ми вже поговоримо про більш прикладні речі. Тому до наступних зустрічей не пропустіть передачу. Пока! Дивіться в наступній серії: зовнішня балістика та пристрілка карабіна.